Сьогодні прифронтовий Харків знаходиться під перманентними ворожими обстрілами, а кількість руйнацій невпинно збільшується. Однак, попри всі складнощі, міська влада дбає не лише про усунення наслідків безчинства агресора, а й намагається дивитися на перспективу. І в цьому на допомогу Харкову приходять закордонні партнери. Не стала винятком і французька неурядова некомерційна організація «ACTED». 5 листопада її представники завітали на зустріч із міським головою Ігорем Тереховим. На порядку денному постало підбиття підсумків уже реалізованих проєктів та обговорення подальшої співпраці.
Насправді таких руйнацій, які є у нашому місті, немає жодного міста України. Це і багатоповерхові житлові будинки, і критична інфраструктура, соціальна інфраструктура, і лікарні, і школи, і дитячі садки.
Social infrastructure.
Ну, звісно, ми акцентуємо увагу на сьогодні житті міста, життєдіяльності міста, забезпечення міста всім необхідним. Пріоритет, як ми чудово розуміємо, це житло, бо коли людина нема де жити, вона буде просто виїжджати з міста. Тому дійсно ця допомога, яку ми отримуємо від вас, вона є дуже суттєвою. Для нас дуже важливо, щоб ми були тут разом, щоб ми продовжували цю допомогу.
Окрім того, що наразі «ACTED» займається ремонтом постраждалих будівель, а також надає матеріальну підтримку, в найближчому майбутньому планується реалізація ще кількох важливих для міста ініціатив. Зокрема, одним із векторів співпраці між організацією та міською владою стане облаштування безпечних локацій для навчання у трьох закладах загальної середньої освіти.
До кінця року ми плануємо ще до 300 домогосподарств збільшити таргет з легкого та середнього ремонту. І до кінця цього року ми зараз розпочали проект з відновлення шелтерів у школах, що дасть змогу, сподіваємося, спільними силами хоч якось відновити офлайн навчальний процес. На даний момент для Харкова це пілотний проект. На зараз у нас таргет по Харкову – це початковий проект, 3 школи таких, 3 сховища в школах. Строк реалізації цього невеликого проекту до кінця травня. Тобто до кінця травня ми маємо віру в те, що в будь-якому випадку цей проект буде завершено, і ми запустимо ці 3 укриття.
Представники організації наголошують, що побудова трьох нових протирадіаційних укриттів у харківських школах стане лише початком співпраці. У подальшому «ACTED» у тандемі з міською владою планують ремонтувати та будувати укриття не лише в навчальних закладах, а й в інших важливих для громадськості установах.
Ці проекти, які ви озвучили, це школи, а це дуже важливо не тільки для дітей, а для всіх, бо ми чудово розуміємо, якщо Дитина вчиться і вчиться не онлайн, а офлайн, то батьки більш спокійні і вони будуть залишатися в місті. І для нас це важливо. Тому дійсно для нас співпраця з вами дуже важлива для всього міста. Ну, ми будемо все робити, щоб у нас були такі добрі робочі стосунки. Якщо щось потрібно від нас, як влада, місто, будь ласка, ми завжди відкриті і будемо все робити.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків новини.
Нам потрібно дивитися на перспективу.